Підготувала ось такі вітаміни. Вітамін рибячий жир, вітамін цитрина чи циліна, не пам'ятаю, це біленьке. Вітамін Б і, ну, рибячий жир. Ось ця біленька штучка, це вітаміна. Почала пити вітаміни, з волоссям перестала бути біда. Так, тут в мене вітамін Д. Він має розтворитися в кислій середі, кефірчик, і потім випити. Закапала вушка тільки що, і бачите, вони такі трішечки як помазані олійкою. Це те, що я, пам'ятаєте, розповідала, коли в мене вухо простило, і я мазала вушко, ну, своє вухо, а це конопляна олія і часник. І в неї так сверблять вуха, що з погребів. І я, ну, це такий, знаєте, сильний антибіотик, часник. Бачите, вона так вимиває це, тому що, ну, дуже сопротивлялася, але я це зробила. Два вушка ліве і праве і закапала, тому що такі, знаєте, чорні такі точечки. Ну, я не знаю, що це таке. Була в лікаря, вона якісь каплі виписала, але вони такі якісь безнадійні. Тому скористувалася народними методами. Після того, як її прокапати часником, ну, саме сік часника, то в неї це треба регулярно робити, а її дуже тяжко вмовити на цю процедуру. Ви ж зрозумієте, що таке коти. Так, помила волосся тільки що, і йду на вулицю. Не дуже добре його просушила, тому одягну капюшон в будь-якому випадку, тому що на вулиці дуже холодно. Ще снігу немає, такого морозу сильного немає, але. Хочу моркву купити. У мене дуже сильно щось мені сьогодні моркву хочеться. І вчора я якусь моркву хотіла, але сьогодні я вже не витримала. Я дуже люблю варену моркву. Дуже люблю, коли... Що це в мене зі світлом сталося, боже мій. Щось з камерою. Мені там Владик показав якісь налаштування, типу, покращити камеру, але я не знаю, чи вона покращилась, чи погіршилась, якщо чесно. Коротше, іду зараз купляти моркву. Я не знаю, що це з камерою стало, чесно. <laughs> Я не розумію, чому в мене таке обличчя, чому я така вся так сяю.
Від щастя і радості. Від щастя і радості, тому що насправді, знаєте, коли ти досягаєш своєї мети, свої цілі, тоді появляється якась така, ну нарешті, нарешті можна спокійно жити, бо я вже маю те, що хочу. Я розумію, що зараз я можу вільно займатися творчістю, розвиватися, вільно жити, тому що в мене вже немає цієї прицепки, що як я хочу. Так, але мені потрібна машина. Кажуть, це дуже добре буде воскувати машину воском. А ця послуга коштує десь 150 злотих. Пішла в жабку, ну, в принципі, морква є, а немає оливкової олії. Я хочу протушкувати її в оливковій олії, морква <laughs> і гречка. Ось. Багато таких речей викидують реально, що можна. Ну, дивіться, який гарний шкафчик. Такі з поличками. Туалетні столики викидують. Ось матрас викинули. Такі речі просто диву даєшся, ну, що викидують. Якби в мене була окрема квартира, я би сюди все забрала. Те, що таке, ну, реально в хорошому стані. Просто люди викидують, тому що, ну, там змінили ремонт, і воно не пасує. Тобто немає такого, знаєте, щоб продати десь на OLX. Я дізналася тут недалеко, ну як, в принципі, на таксі, я думаю, злотих 14 буде доїхати. Недалеко, коротше, не знаю по кілометражу, я по цьому, по злотим. Якщо в злотих не дуже дорого, то значить це близько. Вісла річка знаходиться, така красуня, така гарна. Вона мені чимось схожа на Десну річку, тому що тут багато горних річок, ну, недалеко від Кракова, тому що тут гори є, ну, недалеко. А це саме така річка, от, річка, справжня річка. Вона така класна, треба якось поїхати, погуляти там. Я люблю такі місця. А рибу не ловлять, тому що, мабуть, тут заборонено. Так.
Я в шоці. От реально люди, які вампірюги. От просто вампірюги, яким настільки хреново жити в житті, своїм життям займатися, настільки їм пусто всередині, що вони намагаються цю пустоту заткати іншою людиною. Це ж психопати. Таким людям треба сидіти в психічних цих диспансерах і лікуватися, тому що це біда, це просто біда. І коли чим більше тобі класно і кайфово, тим більше до тебе такі люди липнуть, намагаються відібрати твою енергію, тому що тобі класно, ага, а поділись своєю енергією. І починає витягувати, витягувати, намагатись витягнути. Коротше, це люди, які. Коротше, стоп. Ну, коротше, мене просто <clears throat> все. Я не знаю просто, як можна просирати своє життя. Я просто не знаю, як можна просирати своє життя. Я насолоджуюсь Краковом, я насолоджуюсь своєю машиною, я насолоджуюсь своїм мешканням і ви поняли. Тому, фух, чесно, аж, ну, аж просто, <laughs> отако, знаєте, коли люди виводяться, енергетичні вампіри. От серйозно, так поспілкуєшся, мене просто прям тюпає. Декілька днів треба відходити від такого спілкування насправді, тому що це габздець. Просто. Мене от зараз мене просто труханить. От я така, знаєте, дуже, мені не подобається, мені є така характеристика, що я емпатична дуже, я дуже відчуваю людей, їх настрій, їх після спілкування я себе можу або добре почуватися, або погано. Я, ну, не вмію якби так абстрагуватися, на жаль, але я зараз, на що я збираю? Хтось на зуби, хтось на машину, я вже не збирала на машину. І реально, от, ну, ви можете самі побачити, людина, яка говорить, що психолог то фігня, то в неї щось не є добре. От серйозно. Людина, яка розуміє, що в неї щось не так, ну, яка приймає, так, я, наприклад, відчуваю дискомфорт від того, що там порушують мої особисті кордони, так?
А я відчуваю дискомфорт від того, що я не можу там сказати, ну, в певних ситуаціях там відмовити по своїй доброті, і мені це заважає жити. Коли людина признає це і вона з цим нічого не може зробити, це нормально, коли йде людина до спеціаліста. А коли людина говорить, що мені не треба психолог, в мене все нормально, як правило, це та людина, якій треба просто по швидкій бігти. Розумієте? З приводу коментаря, дуже мужчина класний коментар написав на відео там, де гуляння в селі, там, де хтось мене там написав, що як можна гуляти в селі під час війни, можна слухати музику, танцювати, як не соромно. Що ганьба і таким не місце в Україні. Так ось, чоловік дуже гарно написав коментар і висказав свою думку, дуже конструктивно, взагалі по ділу. І блін, що це за звук? Тому клас. Я поставила вподобайку. Ну, реально, ось те, що... Ну, що не всі люди бачать правду, тих, хто або не хоче бачити, або якась така, знаєте, вже безвихідь. Нам показали так, і ми мусимо вірити, що це має бути так. Ну, так, якось так. Далі. А опять же, ну, кожна своя думка, кожного своя. Ну, що ви від мене очікуєте? От скажіть, будь ласка. Те, що ви очікуєте, це ж може бути, як би вам сказати, коли людина щось від іншої людини очікує, ну, це також щось про вампіризм. Це моя морква. Обожнюю моркву. Просто верх на гречку її. Вона така буде м'якенька. Не сильно така м'яка, знаєте, я люблю, щоб була морква прям сильно м'яка, але така, щоб була між твердою і м'якою.